Смотрите, видите, работники ТЦК принесли мне. И какой сервис? То есть,
Повістка для депутата. Працівники ТЦК чатували скандального народного депутата Олександра Дубінського, аби вручити йому запрошення до військкомата. Нині вранці Дубінський прийшов до Державного бюро розслідувань за дорученням слідчого, аби отримати клопотання про продовження йому запобіжного заходу. Нагадаємо, Дубінського підозрюють у службовому підробленні документів для виїзду за кордон.
какая связь? Как работает электронный реестр призывников?
Дубінський поцікавився у представника військкомату, звідки той знав, що нардеп буде саме у цьому місці у цей час. Працівник ТЦК відповів, що про це повідомили правоохоронці після звернення до них з боку центру комплектування.
Ми проводили оповіщення за вашою домашньою адресою, ви не з'являлися, не звернулися до правоохоронних органів. Відповідно, як кажуть, ответна реакція, нам повідомили, що ви сьогодні будете перебувати в цій будівлі.
Правоохоронні органи, а які? Так яких правоохоронних органів?
Вибачте, більше не можемо дати інформацію.
Представник військкомату також повідомив, що хоче вручити Дубінському запрошення до Подільського районного ТЦК на 6 жовтня для уточнення військово-облікових даних, проте нардеп відмовився брати повістку.
Что вы хотите от меня?
Підпис ми беремо цей.
А я не хочу ничего подписывать. Просто отдадите мне бумажечку, да и все.
Тоді ще секунду ще. Відривний талончик собі лишу.
Да можете оставить все, что хотите. Могу автограф вам лично оставить.
Я не збираю авто.
Это зря, кстати. Это зря.
Не знімайте, будь ласка.
А я вас не снимаю. Я же снимаю, как вы мне отрываете отрывной талончик.
На 6 жовтня, на завтра, на 9 годину чекаємо на проспекті Свободи 40.
Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает.
Чим закінчився цей діалог, невідомо, так само, як і те, чи вдалося працівнику ТЦК вручити Дубінському повістку. Додамо, що народні депутати не підлягають призову на військову службу на період своєї каденції.